Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло». Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це було в грудні 1944 року, коли молодий Йозеф Ратцінгер був призваний на військову службу в нацистській Німеччині. Тоді командир роти запитав кожного з підлітків, якою професією вони хотіли б займатися в майбутньому. Хлопці відповідали по черзі. Одні хотіли бути поліцейськими, інші – лікарями, хтось хотів працювати в пекарні, хтось мріяв стати кравцем. Коли настала черга Йозефа, він спокійним, але рішучим голосом відповів, що хоче стати католицьким священником. Підпоручник подивився на підлітка, оглянув його і відповів: «Тоді вам доведеться шукати собі іншу професію. У новій Німеччині священники не будуть потрібні». Молодий Ратцінгер добре знав, що це вже кінець в лапках нової Німеччини і що після величезних руйнувань, які це божевілля спричинило усій країні, священники будуть потрібні більше, ніж будь-коли. Євангеліст Матей показує нам Ісуса, який починає публічно навчати і стає більш відомим у країні, яка називається Земля Завулона і Нефталима. Це таємничо звучна земля в Галілеї, це земля перетнута стратегічними комунікаційними шляхами, земля родюча і плідна, з м'яким кліматом, земля, яка спокушає, щоб її захопити, завоювати. На неї неодноразово нападали, а її мешканців брали в полон. Кров, страждання, кривда, сльози, окупації, депортації, заселення іншими народами – все це відбувалося, власне, там. Жителі землі Завулона і Нефталима вважалися правовірними євреями з півдня, напів'язичниками.
І ось на цій зневаженій землі з'явився Ісус, а точніше в місті Капернаум, Кафар-Нахум єврейською, центрі квітучої торговлі, рибальства, сільського господарства, неподалік від грецької Тіверіади. Ісус починає навчати, але інакше, ніж це робили равіни. Він говорив прямо про Бога, як про Отця, говорив силою, закликав до зміни життя, до покаяння за гріхи, зцілював хворих, одержимого, слугу сотника, жінку, яка страждала на кровотечу, тещу Петра. Він зробив багато добра на цій напів'язичницькій зневаженій землі. Тут він також покликав своїх помічників Петра, Андрія, Матея та інших. Зупинімося на думці про цього Ісуса, який покликав, бо Ісус приходить і до нашої землі, до землі нашого життя, і кличе нас. Хіба історія покликань, описана Матеєм в сьогоднішньому Євангелії, не є надто важкою для віри? Ось ми маємо Петра, рибалку. Він добре влаштувався в своїй професійній кар'єрі, мав власний рибальський човен, був в товаристві зі своїм братом Андрієм, зайнятий постачанням риби на ринок, занурений у звичний ритм життя, чи очікував Петро якихось нових викликів у житті? Приходить Ісус, дивиться на Петра і каже: «Близьке Царство Небесне, іди за мною». Що робить Петро? Петро залишає сіті, знак своєї професійної діяльності, залишає човен. Хто з нас вчинив би так само? Хто залишив би свою професію, а якби якийсь мандрівний проповідник сказав йому: «Йди за мною»? Хіба це не було б божевіллям, проявом дурості? Ми прив'язані до того, чого вже досягли. Ми не хочемо цього змінювати, а тим більше втрачати. Ми віримо, що Бог поклав у нас сильне бажання робити щось особливе в житті, призначене тільки нам. Питання тільки в тому, як це розпізнати, як знати, що це саме те. Одним відкриттям життєвого покликання дається легко, інші мучаться з ним все життя. Молода дівчина Тереза Мартен хотіла стати черницею. У віці 9 років вона написала: «Я повинна присвятити своє життя, щоб стати великою святою». Багато знаків у її житті вказувало на те, що так і буде. Вона мала добру, люблячу натуру. Її улюбленим предметом у школі була біблійна історія, вона любила уроки катехізису. У день першої сповіді вона сказала, що перша сповідь була поцілунком від Бога. Сьогодні святу Терезу з Лізьє ми знаємо, як називаємо маленькою квіткою від дитятка Ісуса.
Одна з знайомих медсестер колись сказала: «Я завжди хотіла бути медсестрою. Як медсестра вона щаслива, бо реалізує себе в служінні іншим людям, вважає це своїм покликанням». Ми щасливі, коли виявляємо, що наше життя збігається з тим, що ми називаємо Божою волею. Це ідеальна ситуація в житті. Але не завжди і не всім вдається легко розпізнати своє життєве покликання. Є студенти, які говорять, що візьмуть другий факультет, бо те, що вони зараз вивчають, не є тим, чим вони хотіли б займатися в майбутньому. Найбільше щастя – це коли ми відкриваємо, що те, що ми робимо, є відлунням покликання Божої волі до конкретної професії, шлюбу. Кожна людина в якійсь мірі реалізує себе в тому, що робить. Петро зіткнувся з новим покликанням у своєму житті. Саме заклик Ісуса «Йди за мною» змусив його змінити своє попереднє життя. Тепер він мусив поєднати сімейне, подружнє життя з новим викликом, що постав перед ним. Тому він є для нас певним ідеалом людини, відкритої до нових викликів. Даг Хаммершельд, коли він був секретарем Організації Об'єднаних Націй, написав: «Моє призначення – бути використаним відповідно до Божої волі». Вибір на посаду генерального секретаря ООН він сприйняв як новий виклик у своєму житті, покликання від людей, але й від Бога. Ми повинні, говорив він, йти туди, куди веде нас Бог. Навертайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. З таким закликом прийшов Ісус до мешканців землі Завулона і Нефталима. У наших серцях теж є така земля Завулона і Нефталима. Її нападають і турбують різні ворожні сили, хвороби, неприємності, турботи, смуток. Але до неї також приходить Ісус. І завдяки Його приходу та Його заклику до навернення і слідування за Ним у вірі ми маємо силу плідного і багатого на добро життя.